Покажу вам ще одну дуже корисну, любиму всіми рослину, знайому з дитинства. Це спориш пташиний з родини гречкових. Отака тендітна рослинка з маленькими лісточками, з маленькими квіточками, але вона вражає своєю стійкостю. От подивіться на дорогу. Нічого не витримує, рослини, бачите, такі міцні відійшли. А що росте на дорозі? А наш спориш росте. Оця якість дуже цінна. І це практично наш український газон. Я знаю, що в селах на подвір'ї от завжди культивували спориш. Моя свекруха навіть доглядала за цим споришем, щоб двір був такий зелененький, менше пилюки. Він дуже, бачите, стійкий до витоптування, посухостійкий, сам собі насівається, сам собі росте. І, окрім того, рослина лікувальна, має гарні властивості і добре поїдається свійськими тваринами і птахами. Я вам показувала відео, як ціла зграя горобчиків клюють саме спориш. От їм подобається ця рослинка. Будете знати і ви.